Привіт усім із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді вітати гостей та друзів нашого каналу Бабусині Поради. Якщо ви вперше завітали до нас, запрошуємося підписати і подивитися з нами, як ми готуємо цікаві українські страви і не тільки. Сьогодні для вас ми готуємо святвечереві пампушки. Можна готувати їх з різними начинками. Сьогодні у нас прості пампушки із повидлом, а готують із маком, із яблуками, із вишнями. Готують різні, хто які люблять. От, і дивіться, які виходять чудові пампушки. Ось такі чудові пампушки виходять, це прості пампушки. А ось такі виходять з повидлом у нас. Ось такі пампушки. Якщо вам цікаво, давайте поринемо у світ дитинства чи юності і будемо з нами готувати разом ці пампушки. Для цього нам потрібно ось тут уже пів літра води і по 120 грам цукру і олії. І чайну лижку солі. Ми це закипітили, водичка вже якраз тепленька така, і будемо давати сюди 50 грам дріжджів, розкришуємо сюди. 50 грам дріжджів розкришуємо. І додаємо сюди ванільний цукор. Пів пачки, аби добре. Пів пачинки ванільного цукру. І розмішуємо. І ставимо на пару хвилин, аби трошки дріжджі почали працювати. Розпустилися добре дріжджі. 10 хвилин постояли наші дріжджі, вже чуть-чуть почали розпустилися, почали бродити. І тепер от що ми робимо. До цієї ми доливаємо 2 ложки Горілки або коньяку, хто що має. От, і розмішуємо. Підсипаємо. Зараз ми підсипаємо муку. Мука просіяна, звичайно, тут у мене є 800 грам. Подивимося, скільки піде. Отак. О, дивіться, як почало шумувати зразу. Це пішла в реакцію горілка з дріжджами. Так. Ось так ми вимішуємо. Трошечки ще даємо. Ми не будемо забивати мукою тісто сесе. І отак вимісимо його. Легеньке, щоб було легеньке. Тепер ми трошки дамо ще олії. Зараз ложку, щоб зібрати. І залишимо його на годину-півтора, щоб підходило. Отак. Ще лижечку ми тут, аби ми зібрали це все. Ось так. Ось таке тісто ось таке. Ще поб'ємо отак. І ставимо підходити. Накриємо рушничком і ставимо його підходити. На годину-півтора. Ось так наше тісто підійшло. От трошечки посиплемо так муку і будемо його витягати. Ось так. Будемо його витягати.
Тепер його зложимо тако. Воно трохи береться, бо я не дуже підсипала муки. Отак. Ось так. Отако. Зложимо і тепер можна олію, але я трошки муку собі буду. Ось так будемо. Бо то воно липкуче і трошки будемо в муці. Тепер ми руками отак розтягаємо, помагаючи собі мукою. Розтягаємо отако. Ось так. А тепер підкатаємо. Муку заберу. Ось так. Будемо розтачувати. До такої товщини, як палець. Я все роблю. Ось так. І тепер будемо вирізати. Я ось таким стаканом у муку і вирізаю, дивіться, такий, як палець. Товщина такий, о, як палець. Щоб вони гарні були, треба трошки тачилкою їх потачати. Стакан у муку і вирізаємо. Я люблю такі невеликі, щоб були. Ось такі. Помагаючи все собі мукою.
Ось так повністю будемо вирізати. Ось так. Ось такі. А це все ми забираємо геть. Тісто дуже ніжне таке і не забите. Ось так. І залишаємо, щоб вони підходили. А це тісто знову отак збираємо докупи і залишаємо на хвилин 20 підходити. А з цього тіста ми ще, що ми зібрали, ще зараз виріжемо. І я буду робити з отаким яблучним повидлом. Таким, то у мене в групі є рецепт. Я зараз покажу, як я роблю з яблучним повидлом. Отако. Ось так беру, набираю оцього повидла і збираю отако. Отак. Як пиріг. І відтак мішочком. Отак. Отаким мішочком отако збираю до кубки і роблю кульку і складаю. І так усі решту. І даю, аби ще підійшли. Ось наша олія вже розігрілася. Просто вже ми пару посмажили і будемо тепер, отако я вам покажу, кидати, смажити. О.
Будемо небагато кидати, щоб вони вільно плавали. Вони собі навіть обертаються. І самі навіть, дивіться, як обертаються. Самі. То таке дуже гарне тісто, що саме обертаються навіть. Лиш треба їх менше класти, аби вони мали місце, де обернутися. О. І ось такі виходять наші пампушки. Ось такі. Вони ще хрусткі, бо вони ще. О. Пару разів треба їх обертати, аби вони файно з усіх боків. Я люблю маленькі, я роблю маленькі пампушки. Дехто робить великі, дехто робить маленькі. Хто які любить? Я люблю маленькі. О, навіть і треба допомагати. Ось так. Коли не хоче, то трохи помочи, щоб він пропікся. Ось так. Тікають. <laughs> Ось так. О, і тоді ставимо на паперовий рушничок або салфетки, аби той увібрали весь жир. Видите, як вони ростуть. Пару разів отак обернемо і будуть вони тоді файні. Начинка може бути, ми любимо такі, бо то таке кісто у нас солодше, ви можете давати менше цукру. Хто який собі любить. Але тісто дуже, дуже гарне тісто, так що рекомендую вам це тісто і такі пампушки. Я не хочу.
Так що підписуйтеся на наш канал, ставте лайк, вподобайки, коментуйте, діліться з друзями відео таким нашим. От, я ще вам покажу, які будуть у розрізі, і я ще робила з повидлом. Я теж вам покажу, які вийшли з повидлом. Ось такі. Присмагли, ставимо їх зразу тако і на салфетку. Отако. Ось скільки в нас вийшло пампушків. От, дивіться, будемо. Дивіться, які вони виходять дуже, дуже пухкі, файні такі, то ще припудримо їх. От багато начинки. Оце, і то тепер можемо любий другий візьмете, отакий во. О, дивіться. Дивіться, які дуже, дуже такі класні. Так що готуйте і смакуйте на здоров'ячко. І ми ще багато припудримо їх пудрою. Будьте здорові! Миру всім і нашій Україні. До зустрічі!